Вітаємо, любі хлопчики та дівчатка! Ми з песиком Відпочивайком дуже раді вас бачити. І сьогодні пропонуємо дидактичну гру «Четвертий зайвий». Я сподіваюся, що ви вже всі вмієте рахувати до чотирьох, правильно? Тому уважно дивіться на картинки і визначте, який предмет є зайвим. Дітки, ви, як завжди, дуже круто впоралися із завданням. А хто не встиг знайти якусь зайву картинку, не засмучуйтесь, просто передивіться це відео ще раз, і у вас обов'язково все вийде. Я вірю в вас. До зустрічі!